В українських дискусіях інколи лунає фраза «фінський сценарій закінчення війни». Мають на увазі історію Фінляндії, яка у 1939-1944 роках воювала із Радянським Союзом, втратила частину території, але зберегла незалежність, демократію, врешті стала успішною західною державою, а тепер ще й членом НАТО. Але що насправді стоїть за цим фінським сценарієм? Героїчна оборона, болючі поступки чи холодний політичний розрахунок? І головне, чи є тут реальні паралелі з Україною? Чи це поверхневі аналогії, які можуть завести нас у хибну дискусію? Про це говоримо далі, і вже до нас доєднався наш наступний гість Денис Ковальов, доктор філософії з історичних наук, керівник, засновник Центру дослідження Фінляндії, чинний вояк 3-го армійського корпусу. Вітаємо вас!
Вітаю, студію.
Пане Денисе, якщо коротко говорити про ось цей сценарій, що це взагалі таке, якщо ми будемо говорити про паралелі історичні, так, українсько-російську війну, фінсько-російську війну, і що реально тоді сталося, якою є реальна історична оцінка тих подій з Фінляндією?
Дякую за запитання. У нас так сталося, що порівнюють нашу теперішню війну, повномасштабну, власне, 22-го року, з зимовою війною, і частина буває так, що з тим, що завершилася війна продовження. Це 1941-44 роки. Для Фінляндії війна Друга світова була поділена навпіл. Тобто, власне, зимова війна, це 30 листопада 1939 року по 13 березня 1940 року. І війна продовження в проміжку з 25 червня 1941 по початок вересня, 5-6 вересня там і жовтень 1944 року. Власне, в ці дві війни Суомі країна воювала проти Совєтського Союзу. Окремо ще виділяють третю війну, Лапландська війна, це з жовтня, з 10 чисел жовтня 44-го по травень 1945-го. Це Лапландська війна, як я сказав, коли Фінляндія воювала проти колишнього свого союзника Німеччини, Третього Райху. І по факту всі ці три війни, хоч вони і окремі, але це частина Фінляндії, історії Фінляндії Другої світової війни. Наша ж паралель часто порівнюють саме з зимовою війною, яка тривала 105 днів, коли неспровокована агресія під так званий фальшивий прапор, коли нібито комуністичний, псевдокомуністичний, робочо-селянський уряд, нашвидкоруч сформований у Москві і перевезений в окуповане місто Терійокі, тепер це частина Петербурга, Зеленогорськ, і під проводом Отто Віллі Куусінена, так званий гауляйтер. І як такої не було оголошення війни. Так само, як і зараз, 22-го року, не було ж оголошення Путіном і Кремлем війни. Це була так звана спеціальна воєнна операція проти України. І саме всі ці плинні події, коли рухалися колони техніки тоді, в 39-му і в 22-му в Україні, те, як об'єдналася нація, те, який почав чинити опір тоді Фінляндія, зараз Україна, проти дужого і грізного багатомільйонного загарбника зі Сходу, все це накладає паралелі, але насправді той факт, що Фінляндії вдалося зберегтися, тому що війна тоді тривала 105 днів. І мета Кремля, мета Сталіна була, власне, в підкоренні і країни, і народу. Якщо ми беремо нашу війну, то мета Путіна і його банди полягає в винищенні українського народу як нації самостійної, вільної, європейської, і загарбанні земель. Яким чином це відбувається, ми бачимо на прикладі безлічі міст Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Луганщини, Херсонщини.
Пане Денисе, давайте тоді поговоримо про те, як вдалося тоді Фінляндії і чому ось ця стоденна війна була, зимова війна була зупинена, і про ті історичні події поговоримо, як вдалося Фінляндії зберегти все ж таки незалежність, державність і свій суверенітет, і свою націю, свою державу цілісною, наскільки це було можливо, чому зупинився Сталін, чому не став продовжувати ось цю всю вакханалію, яку він почав там робити з фінами, що було ось цим стоп-механізмом безпосередньо тоді?
Тут кілька чинників. Перш за все, і це найголовніше, це згуртованість нації, фінської нації, яка тоді налічувала ледь до 4 мільйонів, коли колишні комуністи, соціалісти, ну, грубо кажучи, колишні червоні, які в 1918 році підняли повстання проти законного уряду, і які на захист якого стали білофіни, так звані, під проводом генерала, згодом маршала Маннергейма, вони об'єдналися. Тобто ідеологічні, класові і інші чвари всередині фінської нації були забуті тимчасово, тому що постала спільна загроза.
Вони розуміли, що спільний ворог зі Сходу планує загарбання території, і йому байдуже якого кольору, яку ідеологію, навіть якщо це соціалісти чи комуністи, байдуже. Це перше. Друге, це підтримка, яку надавали шведські добровольці, данські добровольці. Це, власне, добровольчий рух скандинавських країн і частково країн Заходу. Це Британія, Франція і навіть Італія з Мадярщиною. Тобто країни, які вже були союзниками нацистської Німеччини. І саме ця підтримка, вона також впливала на хід війни, хід бойових дій. От коли в деяких місцях, коли проривалися фронти, особливо на Карельському перешийку, де була так звана лінія Маннергейма, там був запеклий опір, і там також були застосовані ці підрозділи з іноземців. Водночас уряди названих країн, вони займали відверто нейтральну позицію і не надавали жодної офіційної допомоги, ні збройової, ні фінансової. Тобто, хіба Швеція з Норвегією, вони змогли прийняти у себе біженців фінських. А проблема ще також полягає у тому, що Сталін не розрахував сили, він вважав, і його командування, що військове, що майже 4-мільйонна Фінляндія не вистоїть проти понад 100-мільйонного Совєтського Союзу і звалиться під ударами, коли будуть наступати по всьому кордону, який став лінією фронту від Фінської затоки до Північно-Льодовитого океану, і вдасться зломити опір. На щастя, не вдалося. Всі запропоновані, скажімо так, мирні пропозиції, які були перед війною, обмін територіями, те саме, що висувається, скажімо, висувалося 22-го року Україні, ну, в більш категоричній формі, звісно, воно висувалося тоді Фінляндії. Фінляндія все відкидала, тому що розуміла, що на неї чекає. Вже був досвід Польщі і розуміння того, що країна потребує єдності і оборони. Тому під проводом маршала Маннергейма вдалося зупинити ту навалу і піти, звісно, на територіальні поступки.
Тоді під час
Перепрошую.
Будьте здорові, будь ласка. Тоді під час ось цієї зимової війни Фінляндія втратила майже 9% територій, але тим не менш зберегла державність, про що ми вже поговорили. І так чи інакше, вона була змушена все одно жити з таким ненормальним сусідом, як тоді був Радянський Союз. Як вибудовувалася ось ця політика? Ми також не можемо зараз розраховувати на те, що росіяни кудись зникнуть, на Марс відлетять всі. Так чи інакше, у нас все одно будуть кордони, так чи інакше, нам і після війни треба буде вибудовувати якусь політику, соціальні якісь настрої правильно комплектувати всередині своєї країни для того, щоб внутрішньо бути сильними і все одно мати ось цього ненормального сусіда. Тож, що правильно зробила Фінляндія тоді, яку політику провела так, що з одного боку Радянський Союз все одно був сусідом, а з іншого боку більш-менш безпечно від Радянського Союзу Фінляндія мала змогу вибудовувати свою державність і далі.
Я перепрошую. У нас також важливим чинником є відсутність уряду національної єдності, національної згоди. В той час, як у Фінляндії, двічі і в зимову війну, і в зиму продовження, у війну продовження, перепрошую, наявний був саме уряд національної єдності, куди туди входили і праві, і ліві, і центристські сили, тобто від кожної політичної партії, яка входила в парламент, ну, крім хіба крайньо правих, націоналістичних. І під проводом спершу президента Кьості Каліо, а потім під проводом президента Рісто Рюті, уряд провадив національно свідому, національно орієнтовану політику, яка мала на меті збереження державності, національного суверенітету за будь-яку ціну. Не було, як кажуть, до останнього фіна, як у нас до останнього українця. Поступки, звісно, могли бути, але не ціною знищення країни і держави як такої. Той факт, що Совєтський Союз і, власне, Сталін припинили чинити тиск військовим шляхом, не означало, що тиск політичний, економічний припиниться. Одна із проблем, яка відбувається в Україні, і яка паралель відсутня, це те, що Московити розглядають, звісно, фінів як окремий народ, окрему націю, окрему країну, навіть якщо вони хочуть їх підкорити. Інша справа українці, яких вони не вважають за, ну, будемо відверті, за людей, нас з вами, і хочуть винищити. От це основна розбіжність, і чому, скажімо так, дуже відверті паралелі були в 22-му році, коли ось-ось наша війна повномасштабна могла також стати стоденною, особливо на тлі визволення Херсонщини, Харківщини. Але так як Путін і його банда не Сталін, і Україна не Фінляндія, вони не зупинилися і продовжують винищувати нас як народ. Ось. А фіни змогли піти дипломатичним шляхом на різні, скажімо так, підступи, вмовляння, прогинання, завдяки, скажімо так, і західній підтримці, завдяки своїм дипломатичним дуже дружнім зв'язкам з американцями, британцями, французами, навіть почасти німцями, коли Німеччина була залучена в мирний процес в 40-му і 41-х роках, коли фінів перетягнули на свій бік гітлерівців і розпропагували їм ідею повернення кордонів воєнним шляхом. На жаль, це була програшний сценарій для Фінляндії, бо було втрачено ще 2% території і понад півмільйона біженців з окупованих нині карельських територій. І пізніше, з 44-го року, коли Фінляндія де-факто і де-юре програла Другу світову війну СССР, на неї були накладені відповідні санкції, репарації мала виплачувати. Була завезена в Гельсінкі контрольна комісія під проводом сталініста Жданова, який змусив, по-перше, піти у відставку президента Рюті, на його місце став маршал Маннергейм, який де-факто не керував країною, а керував прем'єр-міністр і вдалий дипломат Йохо Кусті Пасіківі. Він дуже добре знав, каже, душу москаля, можу так сказати. Він навчався і студентські роки провів у Нижньому Новгороді, знав всередині, що із себе представляє Московія, побував в різних її частинах і знав, як улестити ворога, щоб той зупинився. І, власне, завдяки цьому, завдяки тому, що йому вдалося мати дружні відносини ще з Горьким, з Калініним, Вдалося уникнути того, що Фінляндія могла бути окупована, як, скажімо, Польща, Мадярщина, Румунія чи Чехословаччина з країнами Балтії. І період президентства Маннергейма і президентства це 1944-46 і президентство Кюсті, перепрошую, Пасіківі, це 46-56, це саме ті роки, коли Фінляндія жила в страху і водночас частина жила в страху окупації, інша частина жила в підготовці до нового опору, коли в різних частинах країни ветерани робили схорони, запаси їжі, озброєння, вибухівки і готувалися до нової війни. Але, на щастя, цього не сталося. І починаючи з 45-го року країна живе мирним шляхом. Звісно, що для цього довелося піти на поступки, відкрити найбільше в Північній Європі дипломатичне представництво на Аландських островах, де насправді, за свідченнями сучасних фінляндських політиків, справжнє кубло розвідки ГРУ, і дозволити відкрити, продавати, скажімо, майно совєтським партійним бонзам номенклатури. Пізніше це вже олігархи, такі як Тімченка, Ковальчуки. Тобто вся така співпраця перейшла в бізнесову структуру, і це завадило подальшій інкорпорації в совєтський, ну, соціалістичний блок, чого не змогли уникнути інші країни Східної і Центральної Європи.
Пане Денисе, чи правильно я розумію, що якщо б ми говорили про рецепт відносно мирного співіснування з нашим ненормальним сусідом росіянами, це, по-перше, велика дипломатична робота, по-друге, це внутрішня така завзятість і внутрішнє велике бажання і розуміння внутрішнього ворога, зовнішнього ворога, і від цього відштовхуючись, єднання дуже сильне внутрішнє, і плюс бізнес-інтереси, які доєднуються вже до країни для того, щоб унеможливити вже ось ці бізнес-втрати для окупантів. Тобто, чи можемо ми взагалі говорити про те, що на фінському прикладі ми можемо взяти для себе рецепт подальшого співіснування з нашим конченим сусідом?
Ну, приклад і досвід, звісно, корисний, але у зв'язку з тим, що плани Кремля суперечать національному єству, національному буденності і майбутньому української нації, якось співіснування з московитами особисто я не вважаю реальності. Швидше за все, нам необхідно просувати, ну, якщо не дипломатично, то робити так, як зараз робить ГУР МО, СБУ, діпстрайки, удари, спонсорувати, якщо це можливо, або підживлювати національні рухи, сепаратистські рухи на від'єднання, особливо національних так званих околиць, це Кавказ, це та сама Бурятія, це країни, майбутні країни Ідель-Уралу, Татарстан, Башкортостан. Тобто те, звідки, ну, будемо відверті, їде до нас за гроші, вбивати нас з вами гарматне м'ясо. От саме тому Кремль надсилає ці і підкупляє представників цих народів, цих майбутніх незалежних держав з метою уникнення внутрішнього розбрату, повстання, як було в 1917-му, як було в 91-му році, коли, ми пам'ятаємо, повстала Ічкерія, як її придушували двічі. От саме на це має бути сформована наша стратегія проти Московії. Особисто я не бачу, яким чином можна дипломатично і бізнесово підтримувати зв'язки з тим, я знаходжусь зараз в Ізюмі, з тим, хто вчинив геноцид українців в Ізюмі. І це дуже страшно дивитися на те, що тут коїлося на залишки після окупації. І, відверто кажучи, навіть місцеві кажуть, що вони не хочуть повторення того, що було в 22-му році. І ми маємо досвід взагалі той самий, який мали фіни за президентства і Кучми, і Ющенка, і Януковича, тобто коли був бізнес. І саме цей період умовно можна назвати українською фінляндизацією, коли наші так звані фінансово-політичні промислові еліти були напряму пов'язані з Москвою. У нас, звісно, не було таких осіб, як Кекконен і Паасіківі, вдалих дипломатів, які могли лавіювати або проходити між крапельок, да, вислів такий. Але все ж нам треба йти власним шляхом, вивчати досвід Фінляндії, запозичувати найкраще і не повторювати помилок минулого. Тому що іноді видається, що проглядається сценарій УНР, якого багато моїх побратимів, я вважаю, багато українців хотіла б уникнути. І, власне, досвід Фінляндії, яка показала свою стійкість, яка показала Історичну спроможність дати по зубах дужому ворогу, навіть якщо будучи на однині, самотужки, то це чогось варте. І, власне, саме це можемо робити і робимо ми сьогодні.
Добре, пане Денисе, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли для нас час. Дякуємо, що ви робите для нас. Дякуємо за те, що захищаєте нас. Денис Ковальов, доктор філософії з історичних наук, керівник, засновник Центру дослідження Фінляндії, чинний вояк 3-го армійського корпусу. З нами на прямому включенні. З ним говорили про те, яким чином вибудувати післявоєнну політику України так, щоб ніколи більше наш ненормальний сусід не мав бажання дивитися в сторону України. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую вам.